Триває етер на громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами на зв'язку Відень, засновниця фестивалю української культури «Юстрім» Олександра Саєнко. Вітаємо в етері, Олександру. Привіт. Вітаємо, вітаємо. Так, щось із звуком, напевно.
Вітаю. Вітаю, ви мене чуєте?
Угу, так, все чуємо. Так, привіт. Розкажіть про UStream Fest. Що це таке взагалі? Це об'єднання людей, це організація, це чисто фестиваль. Чи багато туди входить різноманітних проєктів, акцій? І чим взагалі займаєтеся ви там у Відню? Чим допомагаєте, можливо, і нашим українцям, і захисникам, і молоді, і дітям? Цікаво, насправді, дізнатися про всі сфери, які ви встигли осягнути, розвивати, направляти і долучати.
Осягнули багато сфер, як волонтери, ми дуже гнучкі. Ми – це громадська організація «Центр українських ініціатив», яка заснована в 2015 році. Організація спадкоємець організації іншої громадської, яка була головним організатором руху «Євромайдан Відень» цілий 2014 рік. Тобто протягом року ми були головним голосом України тут і проводили дуже багато політичних акцій, що два, що три дні. І під час цих я долучилася до людей, які були молодші, які це почали, оскільки я мала досвід в піарі, в бізнес, правда, піарі. І ми от організовували політичні акції. Протягом цього року ми зрозуміли, що Україна тера інкогніта практично для австрійців. Навіть тих, хто дружньо до нас ставиться, приходить підтримувати наші акції, навіть журналісти дуже мало знають. Для них всі ці наші території СНД як велика якась Росія. А навіть плутали Росію і Україну, не розуміли. Це, власне, вплив пропаганди російської багатолітньої, ви знаєте. І ми зрозуміли, що треба розповідати про Україну. Почалося це з банальних якихось фотоальбомів подарункових, а потім наша організація ініціювала, запропонувала і повністю організувала такий повноцінний фестиваль мультидисциплінарний. Ми назвали його «Дні української культури», німецької Ukrainische Kulturtage. Не всі, далеко не всі національні меншини на території Австрії таке роблять. А для нас поштовхом послугували польські дні культури.
Але інший фокус. Громада, діаспора спілкуються між собою, різні громадські організації. Хтось співає, хтось вірші читає. Ми одразу зробили фокус на культурну дипломатію. Зараз це так називається. Тоді ще в Україні не поширений був цей термін. Культурна дипломатія – це м'яка сила, це, в принципі, засобами мистецтва і культури розповідати, знайомити і залучати друзів по всьому світу. Мультидисциплінарний фестиваль включав різноманітну програму, література, музика, образотворче мистецтво. І це було вперше за всю історію білатеральних стосунків з часів незалежності. Така волонтерсько-меценатська ініціатива, тому що ми одночасно і спонсорували частково. У нас були спонсорами, у нас ще й був грант, нам вдалося отримати від міста Відень, але ми ще й свої гроші вкладали. Фестиваль був настільки успішний, що всі хотіли ще, і публіка, і мої співорганізатори. Так склалося, що я стала головною організаторкою і головною відповідальною. Через 2 роки мене вмовили повторити це, і оскільки вже було вкладено багато зусиль, ну, і енергії, і грошей, я вирішила це якось інституційно проводити і дала назву «UStream» і назвала це фестивалем. З того часу, що 2 роки ми проводили такий мультидисциплінарний фестиваль. В чому його особливість? Те, що ми вийшли за межі самоізоляції, такої іммігрантської, тобто для міжнародної спільноти насамперед. Ми обираємо завжди на нашій там інтуїтивній культурній розвідці, що буде цікаво австрійцям і що ми хочемо показати. Ми хочемо показати сучасну прогресивну культуру мистецтва, не патріархальну, архаїчну. Це теж там Петриківка, це теж, скажімо, спадщина ЮНЕСКО, так? Але це не може бути ядром того, що ми показуємо. Це ми в тому числі показуємо таке. Дуже у нас завжди амбітна музична програма. Ми орендуємо найпрестижніші локації, зали, де виступають зірки світового рівня, і таким чином до нас приходить міжнародна аудиторія. А коли ми робили опитування, в залі сиділо 10 представники 10 націй, наприклад. Але такий побочний ефект, який ми не очікували, але він очевидний, що українці, теж багато українців приходить на ці заходи, почало приходити, і в них це сприяло якомусь зростанню гідності, національної гордості за те, що відбувається. Такі от круті заходи, престижні заходи українські. Почали проводити своїх колег, уже там не соромлячись родичів австрійських, знайомих. І, ну, от мені здається, це так надихнуло українців пишатися собою, не відчувати себе ізольованими іммігрантами. Але в цьому році, в 23-му році, Фестиваль українцям, тому що дуже багато приїхало наших співвітчизників через повномасштабне вторгнення. Близько 20 тисяч тільки у Відні проживає. І, звичайно, українці відірвані, ми то тут давно вже знаходимося, ми там знайшли своє місце. Відірвані від батьківщини дуже потребують цього емоційного зв'язку, якогось ціннісного, тим більше, що з цими подіями у багатьох самосвідомість якби почала вибухово розвиватися, люди замислюються, хто вони, що вони, цікавляться дуже активно українською культурою і мистецтвом. Тому наша програма була адресована насамперед українцям. Прекрасні вистави були для дітей українською мовою. Це взагалі унікально, тому що де тут знайти в Австрії україномовний контент для дітей. Але дві події були на англійською мовою, адресовані міжнародній аудиторії. Це були події такого просвітницького характеру, в тому числі публічні дискусії на теми мистецтва. А у нас приїздили прекрасні гості Богдан Бенюк і Заза Буадзе. Ну, напевно, не треба пояснювати, хто це. От, власне, така от у нас місія зараз українського цього фестивалю. UStream Fest, мультидисциплінарний фестиваль, який адресований і міжнародній аудиторії, куратором, організатором, головним продюсером є я. Я вже за ці роки дуже добре почала розбиратись в цих питаннях культурної дипломатії, як впливати. Ну, я називаю це брендингом України. Я показую найкраще, я показую те, за що точно не соромно. У мене, можна сказати, такий є віртуальний каталог митців, які займаються цим професійно і мають амбіції поїхати показати своє мистецтво за кордоном. Переважна більшість знають, що в Австрії головна адреса – це я, але між фестивалями ми проводимо ще івенти, тому що дуже багато запитів, потреб. І от зараз у нас якраз триває ціла черга подій, які я назвала UStream Event, тому що, ну, захід окремий, так? У нас був прекрасний літературний салон з 5 авторками українськими, які приїхали з різних країн, фантастика, фентезі. Дуже класна сучасна українська література. І діти, і підлітки ходять, розбирають книги, як гарячі пиріжки. От правда, як в фастфуді, черга стоїть за книгами, це дуже приємно. Зараз приїхали прекрасні актори з Дніпра. Це театр «Віримо», але авторський проєкт, який виник з початком повномасштабного вторгнення, називається «Бункерне радіо». Це дві зірки Тарас Шевченко і Тимофій <laughs> Забула прізвище. Дві зірки Дніпровського театру, авторський проєкт, дуже талановито читають акторські читання прози. От був Жадан, а сьогодні у нас ввечері вони читають оповідання Бредбері з музикою, зі світловим супроводом. Публіка вся в захваті. А ще у нас є клуб біговий Ustream Runners, і це взагалі теж унікально, тому що немає національних фізкультурних спортивних клубів. У нас дуже класне ядро, бігаємо навіть марафон, і саме сьогодні Ustream Runners представляють Україну і клуб на берлінському марафоні.
Угу. Олександро, а які ви бачите такі конкретні результати вашої праці? Тобто це об'єднання, я так розумію, українців так, навколо культури, спорту, таких відомих людей, українців, які вже мають певне ім'я і їм є що показати, розказати, так, зі свого досвіду. От хотілося б дізнатися про якусь таку, знаєте, конкретику, чим це все допомагає дійсно? Чи, можливо, щоб австрійці краще дізнавалися про українську культуру, так?
Австрійці однозначно дізнаються. Австрійці, не тільки австрійці. Зараз у мене було кілька заходів, наприклад, протягом весни, протягом фестиваля в кооперації з постійним представництвом України при міжнародних організаціях. Ми запрошували послів ОБСЄ. Англійською мовою це відбувалося. Тобто там представники там 12 до 15 країн були. Так ми розповідаємо про Україну, про сучасну Україну. Ми показували документальне кіно, наприклад, про наших митців, які пішли добровольцями воювати або волонтерять. І це краще за будь-які новини, розумієте? Це пряма мова видатних відомих людей, там з англійськими субтитрами, потім і пояснюють. Оця зустріч годинна впливає більше на свідомість людей, які пишуть потім в ОБСЄ якісь важливі доповіді або звіти, ніж сухі новини. Це неможливо викривити, і тут неможливо збрехати, коли Жадан в документальному кіно про себе розповідає, людина, твори якої перекладені десятками мов світу. Це конкретно. Я не замірювала ці результати, відверто скажу, ну, в кількісному вираженні, але я точно знаю, зворотній зв'язок є. Люди там до сліз розчулюються, коли це бачать і чують. От це такий практичний результат. Ну і практичний він виражається не тільки в кількості, він виражається і в емоціях. А люди, які приходять, наприклад, Бенюк і Буадзе привозили патріотичний фільм, знаєте точно, «Мати апостолів». Був повний зал, і дорослі українці, і діти, підлітки. Стоячи аплодували, теж плакали. Це теж важливо. Люди, які тут, вони відчувають зв'язок І вони люблять Україну, пишаються Україну, підтримують таким способом. А багато грошей ми не можемо збирати. Тобто це я роблю фестиваль цілий, я зробила взагалі власним коштом цього разу в цьому році. Ну, це мінус, ви знаєте, культура, мистецтво не можуть існувати, вони не самоокупні.
Угу.
Окуплять до спонсорів, до 70% подібних заходів взагалі фінансуються спонсорами. Ну, мені вдається це невеликими грошима робити, тому що я за кількох спеціалістів як волонтер працюю. Це, значить, підбиваючи підсумки, потрібно українцям, дуже потрібно. Люди просто просять, давайте продовжуйте, будь ласка, не робіть паузу в 2 роки. Нам це дуже потрібно тут, на теренах. Ми зберігаємо їхню ідентичність. А крім того, ми виховуємо ідентичність дітей, які тут опинилися. Для дітей в цьому віці майже 2 роки на такій відстані від України це дуже значний період. І діти розмивається ідентичність в австрійській школі. Ми зберігаємо таким чином, пропонуючи український контент, українську літературу, український театр привозимо. Дуже-дуже важливо. Зараз знову готуємо черговий показ в жовтні для послів ОБСЄ. Знову таки проєкту дуже відомого, який вже був показаний там в більше ніж 10 країнах світу, «Культура versus війна». Оце документальне кіно, про яке я згадувала, ми показували в скороченому вигляді, зараз буде розширена зустріч.
Угу.
Люди виходять під дуже великим враженням.
Пані Олександро, але цікаво, чим вам в ваших заходах якимось чином допомагає держава Україна, зокрема, можливо, посольство України у Відні?
Мені конкретно не допомагає. Ну, я правда, і не просила. Тобто ми не традиційно, у нас ми в 15-му році це ініціювали самі як волонтери.
Угу.
І українська держава нас за всі ці роки підтримувала тільки раз, в 19-му році, коли був білатеральний рік культури, це такий прецедент Австрія-Україна, який з нашого боку проводив Український інститут, а з цього боку МЗС Австрійське і Австрійський культурний форум. Так от ми були офіційно, якраз проходив наш фестиваль черговий, і з усієї нашої програми Український інститут відібрав, ну, нас давно вже знають, Український інститут керівництва, звичайно, знало.
Угу.
Я показала концерт, це був такий ключовий захід всього фестивалю, концерт у великій локації, концерт «Хаус». Я запрошувала Скорика, Мирослав Михайлович тоді ще був живий, він написав, і це була світова прем'єра, вперше Лятошинський в цих стінах звучав. Тобто це був дуже великий, дуже гарний концерт, і він був присвячений століттю української культурної дипломатії. Саме в цьому приміщенні проводилися перші українські концерти 100 років тому, Українська республіканська капела. І це була настільки визначна подія, що держава просто не могла проігнорувати. І Український інститут включив в офіційну програму всіх заходів, яких було кілька сотень протягом року, Україна, Австрія, і дофінансував. І я дуже вдячна керівництву. Ну, у нас була дуже така вдала співпраця. 2019 рік. Після того, ну, якби зараз кооперація з постійним представництвом, це не допомога, це просто я звертаюсь через їхні канали до їхньої аудиторії. Можна сказати, що якимось чином ми допомагаємо працювати нашим дипломатам через наші інструменти, які недоступні для дипломатів, так, через культурну дипломатію.
Мгм. Пані Олександро, ну і водночас знаємо, що Відень тривалий час був, можна сказати, таким місцем представлення і російських олігархів, і російської культури. Та сама Анна Нетребко, якщо я не помиляюся, має саме австрійське громадянство. Наскільки досі є ці впливи, і чи завдяки, от, і, зокрема, вашим заходам, чи поменшало прихильників російської культури в Австрії, Відні, зокрема?
Ну, це інша діяльність. Тобто, якщо ми робимо брендинг України, це не означає автоматично, що ми знищуємо бренд Росії. Ви знаєте, да, Австрія була і залишається під впливом і російської культури, ну це там століттями тривало, вони вливали значні дуже ресурси в це, масовані такі атаки на світову свідомість про велику російську культуру, ну, псевдо, звичайно, велику. Але тут і економічна залежність. Анна Нетребко отримала громадянство Австрії поза, якби, є такий закон, який дозволяє за особливі заслуги. Ну, вона тут певний час жила постійно, виступала, була дуже популярна, і от видатним митцям, видатним спортсменам навіть без вимог елементарних дають громадянство. Вона і зараз тут популярна. Ну, австрійці дуже пишаються і тримаються за свій нейтральний статус. Насправді це не нейтральний статус, насправді вони жертви пропаганди і плюс жертви економічної залежності. Це так традиційно. Крім того, ви знаєте, до 55-го року Австрія була окупована фактично радянською армією, тільки після того, як вони підписали державний договір з цією статтею обов'язково про нейтралітет, а радянська армія пішла. І оця ментальна, економічна, я не знаю, якась психологічна залежність зберігається. Це настільки потужний процес, що ми там, як громадська організація, як волонтерська ініціатива, не можемо конкурувати з цілою машиною державною російською. У української держави повинна бути стратегія багаторічна, яка повинна виконуватися. І, звичайно, значні ресурси фінансові для цього. Але на свідомість тих, хто цікавиться і хоче розібратися, ми впливаємо. Крім того, що у нас є фестиваль, я сама, як я, в принципі, володію пристойно німецькою мовою, германіст за освітою, я доволі часто роблю доповіді в освітніх інституціях, мене запрошують з доповідями виступити перед студентами і запрошеними гостями про мистецтво під час війни, про нашу сучасну ситуацію. Я виступаю на ефірах, там радіо мене запрошують на інтерв'ю. Я, наприклад, цілу годину була програма про нашу оперу. Це безпрецедентно, щоб про одну українську оперу, це ціла година програми на музичному радіо. Недавно, кілька тижнів тому, мене запрошували Європа журнал, є дуже популярна програма, австрійці слухають радіо активно, популярна програма. Я півгодини розповідала про Україну і політику, про Україну, і війну. І були гострі запитання, які підняли оцю проблему австрійського суспільства, що австрійці втомилися від України, від нашої теми, від нашої війни, що вони мають певні закиди, що зростання цін пов'язано з нами, ми винні зі своїми політичними проблемами в їхніх економічних проблемах, так? А навіть заклики, чому ж ви не сіли і не домовились до того, як почалась війна, значить, ви винні у війні. Такі запитання мені ставлять. І я на них відповідаю, ну, мені здається, незручно для австрійців, для широкого загалу, але правильно, в дусі нашої ідеології, нашого наративу.
Угу.
І коли от це було останнє інтерв'ю кілька тижнів тому, я подумала, боже, бідолашний журналіст, він отримає догану від керівництва, від редакторів за те, що це пролунало в ефірі, він нічого не вирізав. І ви знаєте, я пересвідчилась в тому, що іноді оці незручні відповіді, але коректні, ну якби не оголтіла, як революціонер там на Майдані десь. Я сижу нормальна, притомна людина, аргументовано говорю, зрозуміло для них мовою. І він мені написав, журналіст, через кілька днів, що дуже багато було позитивних відгуків. Тобто, знову, він мені цифру не казав, але це означає, що в австрійському суспільстві є здорові сили, які хочуть розібратися, які не просто апріорі там проукраїнські, а вони чують, підтримують і стають на наш бік. Ну, це, звичайно.
Олександро, ну це насправді колосальна робота, і дякуємо за те, що ви її робите. Будемо слідкувати, будемо спостерігати, <laughs> будемо радіти і обов'язково підтримувати, і теж запрошувати на етер громадського інтерактивного.
Дякую.
Радіо 1.
Так, і Радіо 1.
Дякую вам, успіхів.
Дякуємо дуже-дуже-дуже. І в нашій студії була засновниця фестивалю української культури «UStream» Олександра. Дякуємо за етер.
Ну, все добре.
На